Привіт, Україна! Today
Сьогодні я вам покажу, що корейці мають на їх кухнях.
I'm going to show you what Korean has in their kitchen.
Але це не їжа.
But it's not food.
Але ми не сама припизнута сім'я,
We're not that addicted family, so we have not that a lot.
тому у нас немає багато різних штучок, дрючок.
I mean, different things. Just basic.
Тупо тільки сама база. Перше, я думаю, багато хто з вас це вже бачив і деякі навіть куштували.
First, I think some of you saw this already and even tried. Personally, I don't like so bitter, but I don't know, I heard it's good for health, and my parents every day take it.
Особисто я не люблю цю штуку, бо воно на смак як дресня, але я чув, що це дуже добре для здоров'я. І мої батьки теж кожен день приймають це.
So popular, and uh, especially 설날, 추석, these big holidays, many Koreans give this to each other.
Це дуже популярно дарувати на Сольналь, Чусок, оці великі свята. Багато корейців дарують це один одному. Це дуже добре для кровообігу і це дарує вам енергію.
It's good for blood circulation and uh, make you more active, but I'm not sure.
Але я не впевнений. А зараз я покажу моє.
Uh, it's mine.
Наразі я це приймаю, а моя мама трішки підпижує у мене.
For now, I only take it, and my mom a little bit still. Probiotics. Дуже добре. And I heard kind of Hermes in probiotics industry.
Я чув, що це як Ермес в світі пробіотиків.
And my stomach is too much weak, so I decided to eat a little bit good one.
Мій шлунок треш який слабкий, тому я вирішив пити трішки щось подорожче. Але я не дуже раджу саме цей, тому що треба постійно тримати в холодильнику, і вони навіть доставляють в холодильній сумці.
But I don't recommend it only for this, because this one always need to be in the fridge. They even deliver in frozen package. But most popular and common probiotic,
Ось цей пробіотик є тупо в кожній хаті.
Lactofit.
Лактофіт.
And there are many series: Lactofit Slim, Lactofit Beauty, Lactofit Iron, Lactofit fifty plus.
У них дуже велика лінійка і для старих, і для малих, і для дієти, і для пісі, і для каки.
This one's full. Many people say it helps for your uh, poo, but honestly, it's more for your stomach.
Багато людей кажуть, що це добре для какашек, але це добре для твого шлунку.
And pineapple enzyme.
Ананасовий фермент.
My parents bought it.
Мої батьки купили це, вони пробують дієту кожен рік, кожен місяць, кожну неділю, кожну секунду.
They're trying diets every year, every month, every days, every second. They try to find all diet things, and now they bought this.
Вони завжди пробують знайти щось для дієти, і зараз ось це. Ми дамо вам знати, що вони ще куплять, але наразі це ось цей ананасовий фермент.
We will update what they will buy next time for diet, but for now they have this pineapple enzyme. If you eat bread or noodle often, maybe it help.
Якщо ви їсте хліб, локшину часто, то може це тобі допоможе.
Добре! Дякую за увагу. If you want to know more, follow our channel.
Якщо хочеш знати більше, підписуйся на наш телеграм-канал.